Дорогі друзі, ми раді вітати вас на нашому каналі «Жива Надія». Ми щиро раді, що ви долучаєтесь до перегляду відео. Ми дякуємо за те, що ви ставите вподобайки, за те, що пишете коментарі. І ми також раді, що ви дійшли з нами до 12-го уроку. Разом з вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Сьогоднішній урок має назву «Завершальні події на землі». І пам'ятний текст записаний в приповістях, 23 розділі, 23 тексті. «Набувай істину і не продавай мудрості, повчання і розуму». Досить такий цікавий у нас пам'ятний текст, де сказано «Набувай істину і не продавай мудрості». От питання, як можна продати мудрість? І, в принципі, ось що це за мудрість, яку ми можемо продати, і навіщо взагалі її продавати? От якщо в принципі, може бути якісь ідеї. Бо в нас тут заклик «не продавай її». Що це означає? Що хотілося сказати у цьому тексті?
Ну, ще Ісая каже, на що тобі те, що не серебро і що не хліб. Бо дьявол, він і шукає підходи для того, щоб у мудрих людей, дітей Божих, цю мудрість забрати. І ми бачимо, Соломон – це примірник того, як людина, яка мала мудрість від Бога, в книзі Еклезіаст пише, але вона почала ще шукати для себе розкоші. Він каже, я вже і кращих співаків зібрав, і кращі інструменти, і 666 талантів золота, і в нього вже трон був з слонової кістки, яка була оброблена золотом. Тобто усе, усе, усе. І ми бачимо при цьому усьому Соломон почав втрачати мудрість, ту, яку дав Бог. І ми бачимо іншу людину, Іван Хреститель, який у пустелі. Це ми не хочемо сказати, що аскетизм вирішує все. Ні, Біблія не за аскетизм. Але Біблія за те, пам'ятаєте, як до Христа приходить багатий юноша, і Христос йому натякає, що в тебе є ідол, це от накопичення багатства, це проблема. Тому, коли ми починаємо міняти Божі заповіді, знаєте, дьявол каже, ну на що тобі та робота там за стільки-то гривень? Ти можеш і в суботу там сидіти, багато нічого робити, але ти будеш і будеш витрачати. І оце є питання. Дьявол вибиває оці речі іноді віруючих людей, роботу кращу, все, все, все. І віруюча людина, вона чіпляється за те, що земне, І тут же мудрість земна, як ми казали, бісовська від диявола. Ви знаєте, Соломон, навіть як він виплив, це чудо, що він виплив в кінці життя, 12 розділ Еклезіаста каже, ну тепер все ж заповіді Божі треба, все перепробував. Тобто Бог запустив Соломона, знаєте, як розвідника, який каже, ребята, я там був, там нічого нема, треба випливати. І оце питання для нас.
Ну, та, це взагалі ось, ну, цікавий випадок, от коли ми говоримо про Соломона, що як наймудріша людина, яка тільки коли-небудь існувала, але зрештою вона впала. І що це взагалі нам говорить от, про мудрість? От, що таке мудрість і чому ми маємо от за нею якби триматись і не продавати? Що Біблія говорить нам про мудрість?
Ну, власне, біблійний текст відомий, біблійний текст говорить: початок премудрості – страх Господній. Тобто, навіть не дивлячись на всю мудрість Соломона, якщо він відходив від Бога, він все ж таки втрачав цю мудрість. І його не можна було б назвати наймудрішою людиною в той час, коли він був далеко від Бога. Тому що наймудріша людина – це та, хто має стосунки з Богом, тому що в ньому істинна мудрість. А всі інші, хто без Бога, їх не можна назвати тими, хто мають істинну мудрість.
Так, чудово сказано.
І приклад Соломона, що можна знати мудрість, а не жити про неї. Ну, приповісті Соломона, це ж мудріша книга. Він усе знав, але як, ви знаєте, я раз проповідував як пастор в одній церкві, і один брат підходить до мене і каже, а ти так живеш, як казав. І ви знаєте, я на все життя, вже скільки років пройшло, я кажу, брат, дуже вдячний тобі, що ти мені таке питання. Бо іноді можна знати, як Соломон все про мудрість, а потім сам сказати, я всією мудрістю чуть не загубився. Знати і жити – це не одне і те ж.
Ну, це взагалі таке питання, я думаю, кожному з нас, якщо поставити, це буде досить глибоке і таке риторичне питання одне до одного. Тому так, це дійсно сильно, сильно. Отже, ми з вами вже з'ясували, що дійсно от мудрість Біблія, тому що, ну, як Біблія каже, що є мудрість, як ви вже колись сказали, є світська, є Божа мудрість. І Божа мудрість от якраз таки полягає в тому, щоб бути вірним йому. І якраз коли ми говоримо про вірність, і ми говоримо також і про останній час, от, то як питання вірності, ну і звідси також і випливає мудрості, от, буде такою визначною рисою для людей останнього часу.
І дивіться, в нас приклад оцього продавай мудрості – це Ісус Христос. Та ж сама схема в дьявола. Дьявол каже, що ти тут сидиш в пустелі? Я тобі всю владу даю, всі багатства. Та ж сама, купуй в мене це, і все буде в тебе. І для нас буде в останній час, це, мабуть, випробування для кожного з нас. Коли світ буде казати, на що вам оті ганіння, на що вам ота пустеля, все. Вирішуйте питання, будьте розумними людьми. І тут написано, що ти ж розум можеш продати. Да, розумна людина, на що воно тобі? І оце буде для багатьох віруючих в останній час випробування. Чи за звірами ти, який скаже, я вирішу всі ваші питання земні, чи ти за Христом.
І оце цікавий текст, коли там пише «не продавай мудрість, картання і розум». Так? І в попередніх програмах ми говорили про те, ну, таке спірне число 666, так? І там пише, хто ж має розум, той порахує. От, власне, вже сьогодні ми повинні набувати цієї мудрості, вже сьогодні ми повинні набиратися мудрості із Слова Божого і у них Христа, щоб врешті-решт в кінці, коли будуть серйозні випробування, труднощі в житті християн, вони проявили цю мудрість і залишились вірними Богу. Вони повинні побачити, хто є хто і на чию сторону стати.
І ми тут повинні сказати, що Біблія не каже, що, знаєте, християни повинні бути бідними, щоб так не зрозуміли, що мудрість – це коли в мене нічого немає. Ні. Біблія за те, що буде в тебе благо, коли ти будеш за Христом. Але наступить такий час, коли звір, як ми казали, вже візьме владу, то він буде забирати у християн все. Це час такий наступить. Але це не те, що християни, знаєте, як багато... Я десь тиждень тому назад бачив ролик, як православні йшли десь в Сибір, в лісі живуть, каже, оце ми живемо Божим життям, там, з медведями, оце да, а то все цивілізація, там паспорти, то вже звір. Щоб ми не шукали цієї бідності, знаєте, всього, як у середньовіччі було, це святість, це бідний такий, як Франциск Ассизький, все віддав, каже, я тепер святий. Ні, не треба цього шукати, воно прийде, і ми повинні бути до цього готові, але ми не шукаємо, то, знаєте, все продати, віддати, ну такого нема.
Добре, дякую. І також от хотілося поставити питання от, про останні дні. Якби от кому ми поклоняємося, от, що буде ось таким знаком, от, що буде визначати нас, кому ми поклоняємося?
Ну, тут я б ще хотів би пов'язати цю мудрість. Тобто люди, котрі будуть жити в останній час, і вони хочуть бути на Божій стороні, вони будуть просити у Бога мудрості і будуть просити у Бога злиття Духа Святого, щоб вони все ж таки залишились вірними Йому, щоб вони могли ще навіть і в той час звістити про Христа, і щоб вони могли встояти в той час в істині. І ця мудрість, яку вони проситимуть, вони навіть мудрістю названий сам Бог, тому що в ньому мудрість, Тора названа мудрістю. І ось тому Коли ми говоримо про останній час, ті, хто будуть жити в той час, вони повинні прожити і процес, який називається голосний клич. Так? Коли всі, хто проситиме Духа Святого, вони повинні будуть проповідувати, вони не зможуть не проповідувати, вони будуть звіщати вістку Євангелія. В той час, коли вся система буде налаштована проти них, коли вся система буде намагатись забрати, як брат говорив, все в них, але Дух Святий дасть їм сили, щоб вони змогли говорити вільно, без страху в той час і проповідувати.
Ми сьогодні кажемо про Божу мудрість, наскільки Божа мудрість була в людей 19 сторіччя, які пророцтвували, що в кінці світу США і папство будуть керувати світом. В 19 сторіччі, ми вже казали, у папи не було ніякої власті. Французька революція все зібрала, потім 1870 рік революція в Італії, Гарібальді, все, папу вигнали навіть з Ватикану, сказав, все, ніякої політики, не лізь нікуди, все. І папа там сидить, все. І люди, які мали мудрість, в 19 сторіччі, я всім бажаю, щоб прочитали книгу «Велика боротьба». В 19 сторіччі написано, папа буде мати владу. Яка там в 19 сторіччі влада? Америка там написано буде влада. В Америці 1861 год громадянська війна, 3,5 мільйони американців залишили чи життя, чи безвісті, все. Це велика була трагедія. Яка там Америка? А в той же книзі «Велика боротьба» написано, Америка що буде? І ми бачимо, що зараз Америка керує світом, і папство керує релігійними. Ви знаєте, якось 3 роки тому назад, коли була заварушка в Ізраїлі, то приїхав імам мусульманський і приїхав главний юдейський раввін Єрусалим. І куди приїхали? В Рим? <laughs> Як побачив, папа, щоб їх мирив, кого юдеїв і мусульман. Це вже каже про те, що це сила є, і вони ці сили будуть. І християнство в багатьох своїх речах, своїй мудрості цього не бачить. Не то, що США як виросли, а в 19 сторіччі Божя мудрість сказала, це буде.
Добре, дякую. Хотілося б також ще поговорити про такі терміни, от, як ранній та пізній дощ. От, ми бачимо, от, зустрічається це в книзі пророка Захарії, Осії, Якова. От, і що це означає, от, ранній і пізній дощ? От, тому що багато людей, ну, можливо, десь чули, але навіть не можуть сказати, що це воно таке, що за дощі.
Ну, це біблійний принцип, який, в принципі, взятий з життя природи, так, з цього циклу, який Бог заклав.
Ранній дощ, він був і в релігійному аспекті, він також існує в житті. Коли осінню сіють люди там пшеницю на зиму, тому в жовтні випадає ранній дощ, щоб дати силу, поштовх для того, щоб пшениця зросла. І потім, коли проходить зима, в березень або кінець березня, квітень, випадає пізній дощ, і, власне, він слугує для того, щоб був рясний врожай, щоб було багате наповнене колосся цими зернятами. Тому в релігійному аспекті в нас також ми бачимо, що ранній дощ був. У часи П'ятдесятниці, коли Дух Святий злився, відбувся оцей поштовх, що дало силу прорости Євангеліє, і багато людей покаялося, і християнство поширилось по всьому світу. Але також ми бачимо, що оцей пізній дощ, він також буде злитий у вигляді Духа Святого на християн, які також в кінці будуть проповідувати, щоб той врожай християнства, Слова Божого, істини, він не просто залишився ось такий, який на початку з посівом, так? А він зріс і колосся набрало сили. Тому цей принцип, він і в притчах Христа про колосся, і яке там пусте чи повне, і в різних притчах, і в пророчому періоді, в пророчій мові він також присутній. Тому ми повинні очікувати той момент, молитися про те, щоб Дух Святий злився, і ми були в числі тих, хто на кого злється цей пізній дощ, аби могли з силою, з відвагою проповідувати.
Знаєте, у наш час ці зміни кліматичних умов привели до того, що для нас вже пізні, ранні, ми вже не знаємо. Знаєте, на Новий рік іде дощ, <laughs> на Пасху йде сніг, то нам воно не так. Я чув якось єврея, який каже, ви знаєте, що таке роса єрмонська? Це коли 50 градусів спека, і вранці є роса, яку можна лізати оту траву, <laughs> щоб побачити, що таке вологість. Тобто, що таке роса єрмонська, що таке пізній дощ для єврея, який жив не так, як ми, то коли вони чекали сухість, все сохне, і йде дощ. І тут розумно розуміти, як пророки кажуть, коли буде сухість релігійна, як ми бачимо, то повинен буде дощ, щоб оці, як брат сказав, діти Божі, які шукають цієї вологи єрмонської, духовної від Духа Святого, щоб вони відчули цю спеку, яка буде, і сухість духовна в останній час.
І цікаво, що територія Ізраїлю, вона хоч названа обітованим, так, краєм, який тече молоком і медом, але вона дуже була залежна від дощу, дуже залежна. І Бог помістив їх на таку територію, щоб вони відчували оцю залежність. Вони самі, хоч вони там будували водозбори, так, але вода там, як написано, вона там Ламається і застоюється, і недобра вода. Тому дуже важливо було для Ізраїля розуміння, що все ж таки без Бога, без Його дощу, без Його благословіння вони не зможуть там жити. І так само в цьому аспекті. Що би ми не робили, як би ми не надіялись пережити ці останні події часу, якщо ми не будемо покладатись на Бога, ми не зможемо ні сховатись ні в бункерах, ні втікати по лісах, ні десь там в тайзі, так, жити окремо. Без Христа ми не переживемо цей час.
Саме так. І дійсно це буде хорошим ось таким нашим висновком, що без Христа ми нічого не зможемо, особливо в цей останній час, який ми вже, в принципі, і живемо. Дуже дякую вам, дорогі друзі, за те, що ви переглянули цей відеоролик, і ми запрошуємо вас писати коментарі, ставити вподобайки, підписуватись на наш канал. І ми також побачимося разом з вами у нових випусках. До побачення!